Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми граємо в чарівну гру. Як називається?
Dragomino!
Правильно! Ми вже розклали наше поле, тому ми готові грати. Хто буде перший ходити?
О, у нас є стартова, у мене синя, а ти свою покажи, тат.
У мене зелене. Зелене.
Не тою стороною.
А вона однакова, диви. І там, і там.
А, ну да.
А, так. Ну що, хто перший? Я чи ти? Чи як завжди на камінь, ножиця, папір?
Так вообще-то самый лучший пути.
Ну, хорошо.
У меня есть такой дракончик.
Ну давай, починай тоді.
Яку ж мені взяти, яку ж мені взяти, яку ж...
Ну, яку ж тобі взяти?
Я оцю візьму.
А, ти одразу з озером вирішив взяти.
Так.
А, хитрунчик. Ну хорошо, да. Можна взяти дві і вибрати одну, яка тобі більше подобається.
Ого, тут обоє драконів.
Вибирай, який тобі краще. Так, все?
Тут дракон.
Ну, запам'ятовуй собі. Але мені краще не підказуй. Так, а я піду отаким шляхом. Я отаку собі побудую. Оп. Я можу взяти піщаного якогось. А от. О, дракончик. Все. Отакого дракончика собі взяв.
А я собі отакого.
Угу. Давай, тепер твій новий хід.
Я візьму ще раз оце крижаним.
От таку прикольно придумав собі дорогу для будування. Так, що там?
Я взяв того дракона.
Знову крижаний у тебе, та? Ой, ще знову дракончик. Ну, тебе, тебе, звісно.
Ну, ну тому що, що я його так ось.
А, ти ж запам'ятав собі, правильно. Так, а я, напевно, от...
Лісового хочеш взяти?
Так, хочу лісового взяти. Так, лісовий у нас оце.
Так.
Угу. Ну, давай я візьму от такого. М-м-м. Шкарлупка.
Зате, зате ти наступний раунд починаєш.
Не... Так, тепер я дракончика собі заберу. Тому що я перший почну. Давай викладати. Так. Ну нічого, мій дракончик не вилупився, але наступний буде. Так, так як у мене дракончик, я почну перший.
А вони однакові. Тому якщо ти цю візьмеш, я можу цю взяти.
М-м, ну, так, так. Я можу взяти отаку. Собі прокласти новий шлях. Отак.
О, ти аж два береш.
О, так. Я візьму оцього. О! Ледачий дракончик. Яку б ще мені взяти? Кам'янист. Опа. Ха. Ого. Ну цей товстенький, звісно.
Покажи.
О, диви. <laughs>
А це у нього і ротака.
А не кажи. Ну що?
Мій хід я візьму оцю.
Твій хід, твій хід. Впевнений? Ну добре, давай. Підходить. Можеш дві взяти, так? Як у тебе озеро, там бачу?
Так. Коробка не підходить, а дракончик підходить.
Ну, звісно, шкарлупку залишай. Ти запам'ятав, коли ти шкарлупку поклав? Угу. Так, тепер мій хід. Ну, я отак поставлю собі. Оп. Я можу взяти ще одну кам'янисту, візьму отакого собі. О, у мене теж дракончик.
У тебе поки що більше драконів.
Ну, поки мені щастить. Так, твій хід.
У тебе чотири, а у мене три.
Ну так. В кінці порахуємо.
Ну, а я собі, а я собі отаке.
Тут ще. А. Ну, правильно, диви в тебе. Ого. А в тебе і озеро, бачиш, ти можеш взяти дві крижані.
У мене залишити одного крижаного, а потім ще взяти одне на угове.
Лугове, так. А теж.
Ні.
Ага, не тут можеш сразу не брати.
О, це ж коробка, це дракончик тебе.
Угу. Дракончик, так, а цей що в тебе там вийшло? О, бачиш, дракончики всі в тебе.
Дракончик.
Так. Так що ми шкарлупку ніхто не витягнув, виходить?
У мене вже п'ять. У мене вже п'ять драконів.
Угу.
А у тебе?
Ні ти, ні я шкарлупку не витягнув?
А? У
Ні ти, ні я шкарлупку не витягнув. Ну тоді я ходжу, тому що ти закінчив, так? Дракончик поки в мене буде. Так. Щоб мені таке взяти, таке цікаве. О, диви, я оцей візьму. Він мені підходить. Диви, як я собі побудую класно.
тебе буде шість, ну нічого.
Ну, я зараз можу дві шкарлупки взяти, а ні, мені пощастило. Я витягнув дракончика.
Один дракон. Один дракон.
Так, і лісовий, так? О, бач. Не завжди щастить мені. Оп.
Угу.
Угу.
Яка ж мені? Яку ж мені взяти? Мені, мені, яку ж мені взяти?
Ну, подумай, яка тобі більше підійде.
Щоб підійде оця.
Так? Ну, давай. Так вирішив?
У, шкаралупка.
Ну, ну, тоді дракончик іде до тебе.
Потім може і до тебе піти.
Можливо. Так, я візьму от таку, наприклад. І побудую її ось так.
А тобі б краще було взяти оцю, тоді ти б два взяв.
Можливо. Але я хочу піщаного. Мені для колекції не вистачає. Оп. Оу. Дракончик повертається до мене.
Давай.
Давай. Дякую.
Ну, я можу ще тебе перевершити.
Ну, не бажано, звичайно.
Так!
<laughs>
Я запам'ятав, що там шкарлупка.
Так а зачем ти її взяв? Навіщо?
Щоб перевершити тебе.
Надо ж більше дракончиків збирати.
Ну, я знаю.
Ну ладно.
Просто ж за це, щоб ти не забрав.
А, щоб ти перший був, ну да, ти ж зараз найкласнішу збереш собі. Ну, диви, тобі якась підходить?
М, Ну, це ні, хоча в мене був варіант, варіант взяти цю.
Так, ця не підходить. Я вже бачу, яка тобі найкласніше підійде. Підказать?
Ну, краще не треба, я сам.
Давай, давай.
Пішла!
Диви, в тебе вже є така. Можеш спробувати таку саму підкласти.
Ну, давай.
Угу.
Може, і пощастить.
А тут озера нема, до речі? А нема. А тоді по одному береш. Так. В тебе прям вся колекція крижаних. А... Ага. Так, ну що?
Рубка.
Шкарлупка.
Ну, у мене
Так, клади шкарлупку туди.
кот.
Ага. А поле все виставляй.
У мене, у мене лише три шкарубки. У тебе, у тебе теж три.
М. У мене теж три. Так, я візьму таку кам'янисту. Напевно, ось так підкладу поки. А потім щось придумаємо з цим. Так. Оп, шкарлупка.
Я шкарубка ота.
Так, тоді до мене дракончик поки йде.
Ненадовго.
Ну, я сподіваюся, що надовго.
Я сподіваюся, що ненадовго.
Давай. Яка б тобі більше підійшла? Давай. А чого пошепки?
Ня, пошепки.
І знову крижаний, так? Давай. О, шкарлупка.
Ну, це, це те до мене.
Ну, тримай, поки до тебе йде дракончик. Так, ну і мені залишається отака. Давай я її ось тут так з'єднаю щас. Це треба, звісно, трошки подвинути, але нічого. Ми впораємось. Так. А? Знову шкарлупка.
Ой, блін, тримай.
Ну, нічого. Давай. <laughs> Так. Що у нас тут ще? Багато? У нас багато ще їх залишилось. Так. Так.
О, тут два озера. Ну, вибирай.
Угу.
Вибирай, вибирай.
А у мене ж перший хід, правильно? Так, візьму ось таку. Мені тут якраз дірочка залишилась. Оп. Я можу взяти, так як у мене озеро, два піщаних.
Не залишити одну.
І, ви. І залишити одного.
Так як у мене тепер є вибір є, звичайно, я залишу той, який мені вигідніший. Оп, дракончик. Так, а що я ще з'єднав? Ага, луговий. О! Сашуля, у мене перший луговий в моїй колекції.
У мене теж одне уговий.
А в тебе піщаного ще нема.
Так.
Давай.
Ну, візьму там, де піщаний.
<laughs> То давай.
Щоб, щоб, звісно, у мене був піщаний.
Угу.
А крижаних в мене вже чимало.
То я думаю, ти їх зараз всіх збереш.
Ну, і перший мій піщаний.
Так. Хо-хо.
Який клас.
Сразу дракон. Ну, клас.
Який класний. А ти побачив, в мене вулканічних нема.
Ну, це поки що я диви, яку виберу собі. Оп. Так. Візьму собі шкарлупку. Шкарлупка.
У мені, звісно.
А я ще оцю візьму. О, і теж шкарлупка. Дві шкарлупки.
Мені тільки, тільки цей варіант залишається.
Так.
І беру вулканічний. Дракончик!
Дракончик. Клас. Так, нова партія. І залишиться ще на один раунд у нас. Так, ну так як у мене дракончик, то я почну, так?
Угу.
Ну, вони якісь всі однакові. Я хочу вулканічних позбирати трошки. Вони мені сподобались. Отак собі приєднаю. І візьму того по центру. О! Який крутий. Це ж дракон?
Покажи.
Це ж дракон.
Так, дракон.
Ага, дракон. Якийсь незвичайний дракон.
Звичайно, просто він до тебе дубців повернув.
Ну нічого.
На тебе спинив. Ну, я теж хочу трохи вулканічних позбирати.
Так. Угу.
Ах, шкарубка.
Ех, дракончик іде до тебе.
Клас.
Щоб мені таке, давай я ще одну піщану візьму. От сюди. Так, оп. Бо ми піщаних жодного. О! Хм.
Тебе піщаних два.
Давай. Тик-дик, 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 тик-дик.
Хі.
Іу. Угу. Ну що, забирай, що залишилось. Ага.
Вулкан.
Так.
Вулкан, вулкан, вулкан! Погнали до меня, вулканічні дракони. Хо, я, який крутий!
Що там? Ого. Ого. Нічого собі.
От такий у мене дуже крутий.
Ну він тебе так. Це здається вже як тато дракон якийсь, а не дракончик.
А це, а це вообще самий крутий вулканічний дракон.
Ну, шкода, що він не дає два бали, так? Так, ну що, так, дракончик у мене залишився.
Так.
Значить, я перший ходжу. Так? Так.
Угу.
Давай я отак поставлю. О боже, оце я зараз комбінацію знайшов, диви. Хоп. <laughs> Я можу взяти одного, я можу взяти другого, тому що в мене. Ну, шкарлупа, звісно, а. Да, дві шкарлупи. Виходить, у мене два озера, я можу взяти трьох і вибрати одного. О, це правда. Так, ну що? Де в мене тут яйця, яйця? Так. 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 О! Джекпот. Дивіться.
А, а покажи.
Диви. <laughs> Ну, конечно.
Ну ти оцього вибрав. О, це як тут. Ну, треба. А, кстати, тато, це прям приз. Знаєш, якщо так, от такі дракончики знайшлись, тоді це прям приз.
Приз?
Знаєш? Так.
Який приз? Що дають за це?
Та просто це незвичайні дракони.
Просто?
А вже вони можуть, він може вже дишати піском, цей і лугом дишить, цей скелею, цей і крижа кригою, а цей
Ну, так. Кригою. Ага. А це чим? Травою? Листочками?
кро, кроною, а вулканічний дракон лавою дишить.
Короче, тут не намалювали вулканічного, так?
Так, але там мали б оцього намалювати.
Ну так. Ну що, давай вже завершувати.
Тому давай.
Давай. Твій хід. Ммм, що б тобі таке взяти?
Я завершую лавою.
Ну, ще один такий великий. Я завершу от цим.
А цим хочеш завершити?
Так, тут мені, звісно, а вже ж ніяк його не.
А, ні, переверни, щоб гора була до гори. Так.
Отак?
Так. Видиш, гора до гори.
А. Ну давай, так.
Щоб ти оцього взяв.
Давай цим завершимо. А, ну. <laughs> Карлупка. Ну, сподіваюсь, тобі більше пощастить. Давай. Піщаним завершимо.
Так, шкарлупка.
Я хочу. А, ми, мені ж можна два взяти і залишити одного.
Ну тоді треба перевернути, так? Отак.
Ну так.
О. Так.
Ну, конечно, тут шкарубка, тут дракончик. Я залишу собі дракончика.
<laughs> Хитрун. Ну правильно, це ж правильно.
Це краще вибір.
Так.
Давай подивимося, які тут.
Давай порахуємо.
Угу.
Давай підведемо підсумки. Рахуємо дракончиків, так?
У тебе скільки?
Дев'ять.
А у мене одинадцять.
Одинадцять. Ну нічого собі.
Дивися, тату. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Шість. Шість. У мене дев'ять. У мене дуже багато шкарлупок.
То правильно, то правильно одинадцять чи одинадцять?
Одинадцять. Ну що, вітаю тебе тоді з перемогою.
Я виграв. А давай шкарубки порахуємо.
Дуже класна партія. Ну да, воно шкарлупок у мене явно більше буде.
У мене п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
У, те, у тебе скільки, у мене дракончиків, стільки у тебе шкаруб.
Ну так. Ну що, сподобалась тобі гра? Так, дуже класна гра. І дякуємо за увагу. Всім па-па!
Всім, всім чао-чао! Au revoir! Па-па! Пока! Бувай!